Головний православний храм Луцька знову покликав людей на похорон.
Це воїни, ми йдемо. Наш такий обов'язок. Наш такий обов'язок, а тим більше, що дитина воює з 14 року.
Це ж наші захисники. Шкода.
Комусь ці прізвища на хрестах рідні й знайомі.
Хороним хлопця свого побратима.
А хтось своїх захисників сьогодні побачив вперше й востаннє, і лише на фото. Богдан Ніколайчук, тепер йому назавжди 55 років. На війну пішов добровольцем, служив у гірсько-штурмовій роті.
Завжди приходив до нас, вона його похресниця. Веселий. Ну, як людина, як всі люди, нормальний.
Те, що він піде на війну, це було очікувано?
Ні, ми не знали, що він піде на війну. Вже потім знали, коли він позвонив, що він там. Два рази був контужений, тут лежав в госпіталі. Ну, два рази поранення. Було таке поранення і контуження було. І от пішов, і оце вже таки знали, що привезуть. Навіть не знали, що він 28 вересня загинув. Тільки знали по телеграм, що вже його будуть привезуть.
Лучанин Богдан Ніколайчук загинув ще 28 вересня. Свій останній бій прийняв у селі Приютне Запорізької області. Про смерть захисника його знайомі дізнались не від рідних чоловіка, а з інтернету. Із родини в Богдана Ніколайчука лишилася лише тітка.
Дуже хороша людина, вони всі хороші. Наш колишній співробітник, дуже добра, чуйна людина, самі хороші спогади.
Цього ж дня у Свято-Троїцькому соборі попрощалися зі ще одним героєм. Небесне військо поповнив 47-річний Олексій Масуров.
Упокой, Господи, душі спочилих рабів Твоїх.
На війну лучанин Олексій Масуров, розказали нам його рідні, пішов ще в 14-му році. Служив в артилерійській батареї.
Ми не встигли познайомитися просто з ним. Це моя сестра. Але по відгуках то була дуже хороша людина, тільки навіть взяти те, що він віддав життя.
Загинув Олексій Масуров 4 жовтня під час виконання бойового завдання біля села Кліщіївка на Донеччині.
Вони віддали своє життя за нас, за нас, лучан, за всіх українців. Ми вдячні, і ця вдячність виражається в тому, що ми прийшли сьогодні на молитву і в подальшому будемо молитися за них. І в храмах постійно лунає молитва за полеглих воїнів, і поіменно, і загалом, щоби за цими молитвами Господь все більше їхні душі наближав до себе.
Поруч храму перед домовинами героїв лучани стали навколішки, поховали загиблих захисників Богдана Ніколайчука та Олексія Масурова на алеї почесних поховань в селі Гаразджа. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, 12 канал.